Обшуки провели у селах Бахчисарайського району та поблизу Севастополя без ордерів і з порушенням усіх процедур. Що стоїть за цими затриманнями і яка доля жінок? Як світ, зокрема, має реагувати на нову хвилю репресій в Криму? Далі про це говоримо. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, з нами на зв'язку. Рефате, я вас вітаю.
Я вас також вітаю.
Давайте почнемо із тих процесів, які відбуваються в Криму. Ну, власне, переслідування – це те, що робить Росія із початку анексії Криму, але інцидент, який трапився напередодні. Затримання жінок. Що це означає? Чи є інформація, що з ними далі, яка їхня подальша доля і чи є якийсь, бодай, зв'язок?
Здавалося би, в Криму за ці 11 років окупації люди вже звикли до всього. Але те, що трапилося вчора, ну, воно сколихнуло весь Крим. Це безпрецедентне за своєю жорстокістю і цинізмом здійснений такий злочин. Це в один, ну, одночасно провели масові обшуки. Це бувало дуже часто і раніше, але одразу затримали і звинуватили в здійсненні тяжких злочинів одразу чотирьох кримськотатарських жінок. І серед них, як ви вже сказали, матір п'яти доньок неповнолітніх, дружина вже політв'язня Ремзі Німетуллаєва, якого було затримано ще в 2023 році, і він зараз в Ростові-на-Дону, це в Росії, його судять там як терориста. Цей вчорашній, ну, цей злочин вчорашній здійснений, говорить про те, що російські окупанти в своїх переслідуваннях кримських татар, вони переходять на новий рівень. Я хочу, щоб наші глядачі, ваші глядачі ще раз замислилися. Жінці 39 років, п'ятеро неповнолітніх дітей, дружина вже політв'язня, її забирають з дому. Друга 20 років дівчина, студентка четвертого курсу університету, це Ельвіза Алієва. Февзіє Османова, 21 рік, продавчиня магазину. Насібе Саїдова, 18 років, виховательниця в дитячому садку і випускниця педагогічного коледжу. Це демонстрація того, що Росія в Криму буде ще більш здійснювати жорсткі дії по відношенню до тих, хто не покоряється окупації.
Також розуміємо, що дуже важко знаходити важелі впливу на росіян, тому що фактично в них не працюють закони. Але тим не менш, ми завжди просимо реакцію і хочемо не лише занепокоєння так міжнародних спільнот, ООН, ОБСЄ, уряди демократичних країн. Чи є сьогодні сенс чекати допомоги звідти? Хто може сьогодні допомогти нам в цій ситуації? Ну, можливо, принаймні так, хоча б щоб знати, що з цими жінками, що відбувається у ці секунди, чи в безпеці діти, тому що ситуація дійсно безпрецедентна.
Так, ми вчора вже говорили з послами деяких стран, країн, партнерів України, зокрема з послом Турецької Республіки. Справа в тому, що напередодні 15 жовтня, 14 жовтня стався ще один такий випадок дуже для нас тривожний, коли Ленура Халілова, політв'язня, якого було звільнено місяць тому від покарання у вигляді позбавлення волі внаслідок важкої хвороби, в нього онкологія, рак печінки, позавчора його знову заарештували за новим рішенням Архангельського обласного суду, який той в Росії. І от позавчорашній випадок, вчорашня ця вибухова ситуація, і ми пояснювали послам, що потрібна дуже термінова реакція. Я сьогодні вночі вже бачив реакцію Міністерства закордонних справ нашої країни. Очікуємо сьогодні реакцію інших країн. Президія Меджлісу кримськотатарського народу схвалила заяву, в якій звертається до всіх міжнародних інституцій, до парламентів, урядів країн світу, але окремо і звертається до членів організації тюркських держав. Це Туреччина, Узбекистан, Киргизія, Казахстан, бо щоб вони виступили рішуче за припинення репресій і взагалі за деокупацію українського Криму, бо в кінці кінців кримські татари є складовою частиною тюркської цивілізації, тюркської спільноти. Подивимося, яка буде реакція.
Пане Рефате, також ми розуміємо, і дуже багато журналістських розслідувань говорили про те, що ціла мережа катівень на тимчасово окупованих територіях влаштована росіянами. Чи відомо про такі місця позбавлення волі, зокрема в Криму? Чи є інформація, скільки їх може бути, що там відбувається взагалі?
Я маю стверджувати, на великий жаль, що ми дуже мало знаємо про ті випадки чисельних катувань громадян України, які відбуваються на окупованих територіях, зокрема і в окупованому Криму, і в окупованих частинах Херсонської, Запорізької областей, але і того, що відомо в Меджлісі кримськотатарського народу, як людей викрадають, як їх катують, як їх місяцями, а деяких і майже рік тримають в статусі невідомих, а потім виявляється, що вони перебувають от в таких місцях, де їх катують. Цього вже достатньо, щоб, ну, говорити про масове здійснення таких військових злочинів з боку Російської Федерації. І одним з таких місць в Криму, в окупованому, є СІЗО номер 2, який побудували російські окупанти вже після захоплення Криму. Саме туди звозять всіх тих, кого викрадають і місяцями їх там катують. Я хочу сказати, що от вчора, коли вторглися в доми от цих чотирьох жінок, дівчат, і є свідчення вже відео, свідчення членів цих родин, окупанти поводили себе, ну, дуже жорстоко, брутально, кидали на підлогу чоловіків, дітей скидували з ліжка, і перелякані дівчатка, коли намагалися щось сказати своїй мамі, вони говорили кримсько-татарською, ці варвари, от в балаклавах, вони кричали на дітей: «Разговаривайте по-русски». Но от цій родині, де п'ятеро неповнолітніх дівчат, це в них вже другий обшук. Ви уявляєте, що відбувається в свідомості цих дітей? Вони вже в цьому житті вже побачили стільки біди і горя, які принесли російські окупанти в Крим.
Також пам'ятаємо, що у вересні відбулися так звані вибори, так званий день єдине голосування, де вибирали до вибори депутатів, гауляйтера, так званого губернатора Севастополя. Але Так звана влада в Криму, вона дуже часто знаходиться під таким тиском, таким хитанням. Дуже часто кажуть експерти, що насправді вони і своїх родин намагаються перевозити, і тим більше з огляду на те, що сьогодні відбувається у плані дипломатії і можливого завершення війни, так що, ну, мовляв, не надто вона стійка, та влада. Але якщо можна сьогодні і діставати інформацію звідти, в якому статусі сьогодні так звана влада Криму? Чи це ті люди, ті гауляйтери, так звані губернатори, які будуть там до останнього, чи, наприклад, вони будуть втікати при першій же можливості, коли, наприклад, в Криму почнеться якась більш яскрава бавовна і щось точно те, що не сподобається там?
Ну, всім відомі дуже влучні, помітні такі удари Збройних сил України, спецслужб України по російських військових об'єктах на території Криму. Це і військові аеродроми, і нафтосховища. Но до цього дня палає феодосійське нафтосховище. Я вчора вночі дивився пабліки російські і проросійські в Криму, і там якби місцева влада не намагалася приховати, а більш того, вони приймають ну, заходи для щоб карати тих, хто пише правду, хай із своїх позицій і міркувань, або виставляє, розміщує відеоматеріали. Тим не менш, зараз на цих пабліках достатньо таких матеріалів, які свідчать про те, що і проросійська частина населення Криму, і особливо кримська окупаційна влада, вони себе відчувають дуже невпевнено, вони вже не можуть не замислюватися над тим, що рано чи пізно Крим буде звільнено. І тому, зрозуміло, тут кожний з них ну, добігає до таких заходів, щоб забезпечити майбутньому своє життя. І зрозуміло, що вони слідкують один за одним, іноді пишуть про те, що той інший переходить до категорії, як вони кажуть, ждунів і таке інше. Ну, це далі їхня поведінка буде залежати від того, наскільки ще більш активними будуть дії Збройних сил України по кримських об'єктах.
До речі, вони дійсно є досить активними, так не дарма ви згадали і про ту яскраву бавовну, яка палає, і бачила окремі відеоролики, де гауляйтер окупованого Криму так собі недолуго намагається пояснити, куди зник бензин. А паніка, насправді, вона досить поширена сьогодні саме в Криму. Це, власне, ті території, які сьогодні перші відчуваються всі удари. Чи може сьогодні дефіцит бензину ось Здавалось би, те, що сьогодні потрібно кожній людині, доїхати на роботу, просто існувати, так, якась логістика, спричинити якесь масове невдоволення тієї проросійської, скажімо так, частини Криму, яка, можливо, сьогодні змирилася із тими гауляйтерами і собі спокійно до якогось дня жила.
Ну, зрозуміло, що люди можуть собі нести різні відчуття, але щодо таких масових проявлень, я думаю, що поки цього неможливо. І, до речі, оці репресії, про які ми говоримо в цій передачі, про вчорашні масові обшуки в домах кримських татар, арешти чотирьох жінок, дівчат, позавчорашня репресія щодо Ленура Халілова і багато інших, вони якраз свідчать про те, що російська окупаційна влада намагається запобігти таким виступам. Страх, з їхньої точки зору, страх у людей має от допомогти владі окупаційній, щоб ці люди не виступали. І я думаю, що поки що недолік бензину це, ну, це не виведе людей на площі, але чим більше буде таких різних дискомфортних моментів, і зрозуміло, що люди будуть себе поводити по-іншому. Поки що російські окупанти б'ють точково, цілеспрямовано по кримських татарах, по етнічних українцях, бо ці якраз люди в Криму не сприймають російську окупацію.
Дякую вам, пане Рефате, за важливу розмову. Будемо вірити, що і реакція буде відповідна від міжнародної спільноти. Звісно, віримо, що Крим незабаром повернеться до України. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Дякую вам.